Ах ти ж довбаний малий! Я зараз буду стогнати. Та пішов в сраку цей футбольний м'ячик. Ми чилуємо, ніяких перемог. Вибач, що закібербулили. Дайте кота. Що це за зетки на дверях? Що? Ова! До цього ще треба звикнути. Що це таке? Це все мульт. Я не вписуюсь в цю атмосферу. Що? Що, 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 що? Оце тепер в нас такий початок? Воу! Ага, мапа набагато менша. Хвилиночку, а то не дім містера Бернза ото. Смізерсе! Десь тут е, таверна Мо, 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 ото Мо. Що в мене за лаги, ви бачили це? Пес! Пес! До речі, його звати Вподобайка. Це значить поставте вподобайку. Пішла ти, Марч. Я тебе вб'ю! Не вб'єш. Вона бот чи не бот, я не знаю. Вона не бот. Вона не бот. Мені подобається цей сезон. Тупа Марч! Мене зарізала Марч відьма. Гомере. Пес, що я можу робити? Погладити цього бананопса. Можна зарізати! До речі, щодо різати, в мене відео на каналі виходило геловінське нещодавно буквально. Подивіться, я впевнений, що вам воно дуже сподобається. Шинне звалище, а я буду горіти. Що? А? Це отак зробили? Ну це дуже добре. Чіл. Частина відосу змонтована з фрагментів запису моїх трансляцій, тому ці футажі мають меншу якість зображення. Якщо що, то записи оригінальних трансляцій в описі до цього відео. Ягов, приходь на стріми до мене. Кущі, диви, вони крутяться, вони два дешний спрайт. А, вони зроблені з два дешного спрайту. Тупо крутяться, диви. Це дуже гарно, тому що це постаралися, зробили цілий світ і мапу, як вона виглядала. Це виглядає, як ніби я поставив моди на Fortnite. Я хочу кота. Дайте кота. Що за зрада? Вихованця, улюбленця. О, навіть оце переробили.
Цілу бочку нового пива Кнур.
Коротше, замість пива тепер слар. Пиво кнур. А, кнур. <laughs>
Хто хоче накнуритися?
Пиво кнур. Вау, що це таке? Що це таке? Це, мабуть, маскоти якісь. Кнурмен.
Е, це ж Кнурмен! Він рекламує пиво Кнур по телевізору.
<laughs> Кнурний завод. Це тупо як моди. О, мені подобається, як пес зависає у повітрі. <laughs> Якщо його зламати, він обільє мене кнуром. О, так, обливає кнуром. Я не хочу тепер це сльорп називати, мені подобається кнур.
Кнур.
Цікаво, мене роги палять. Я, до речі, оглядав бутельпус, і мені цікаво стало, от у Мардж на голові її велика зачіска, і вона, можливо, палитиме, коли сидітимеш, там вона висока така. О, біжить он.
О-о-о, лежить. О, гарний автоматик. Оп, підкатик. Мене вже запалили, мабуть. Ні? В спину не стріляють там. Йорік, вилазь! Вилазь!
Oh shit, I'm sorry.
Ну давай, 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 давай. Ух ти, сучий син. Давай! Я! А, а, а! Ах ти ж сучий син! Він мене просканував. Пес, іди гризи його, пес! Доведи, що ти не безкорисне лайно, яке витягує лише наші гроші. Тупий Фландерс! Тупий Фландерс! Пішов в сраку! Фланд... А! Мені подобається цей сезон. Тупий Фландерс! У мене марка висіла весь час, а я не бачив. Ха-ха! У неї насправді квадратне лице, погляньте на це. О, що, що, як, що? Що, ви бачили? Тобто тут додали двері скляні, через які можна пролітати і вибивати скло.
Технологія.
Оце заради цього! І Unreal, Unreal Engine п'ять. Якого біса? Ах ти ж довбаний малий! Щоб тебе! О, що це за пістолет? Такого в мої роки молоді не бачили! Довбаний радикуліт! О, мій значок! Оцей той, що найправоруч. Ось, ось. А що, мені зламати тебе треба, чи що? О, хтось їде. Ой, та ти що? Диви, бачиш, бусік? Це по тебе, сучий син. Щось я попад... не попадаю? Ой. Сніговичок, ти не по сезону, ти бачиш, тут літо. Вибач, що закібербулили. Давай мені випаде щось круте. Що? Ні! Та ну ні! Тобто мені не випало, не випало нічого взагалі цікавого. Що це таке? Це баги? Це гірше, ніж проста скриня. Що? Та вмри! А, о, у! Перша перемога! Так, так, так! Розстріляв, зарізав! У!
Зайшов розвіятись в це лайно. Ой, тобто, прикольний сезон новий вийшов. Хотів затестити його.
У мене нічого нема. <gasps> Ой, там Фін! Фін, Дже, Фін, Фін, ай, Фін. Ну, не, не цей, не громадянство. Що це за зетки на дверях, а?
Це означає, обережно тут сплять бурячок.
Довбаний Фін. Їдь в Фін, Фінляндію, назад. Собака! А!
Гх. О. Та в мене тут такий... Ем... А, в мене після того, як...
Я дуже сильно стогнав, тому мені треба відійти на п'ять хвилин.
Я відчуваю деградацію. Угу, угу. Це ж два дешні спрайти.
Прикольно стилізовано.
О, це ж цей. <laughs> Клоун Красті. Ух, бургери можна набратись, чув? Ми над заводом вейперів. Диви, як надиміли. О, тут страшно. Вже. Та-та-та-та-та-та-та-та. Але мене, мене підозрюють, що мене заріжуть зараз. Вон там десь.
Дробаш треба?
Та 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 треба. А! Диви, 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 він лізе. На, довбешку, дав, сто, сто дав, давай, дорізай його. Є, чудово, молодець. Диви, який кущ.
У тебе мохнатка.
Це, здається, офіс е, містера Бернза. І тут є кнопка. Що? Я скликав охорону, і вони дружні до мене.
Тут якась дирка.
Пси! Це ж пси, про яких я ще жартував, типу, спустіть на них гончаків, чи як він там казав. Це ж гончаки. Та-та-та-та-та-та-та-та-да-да. Лови хедшот і тобі хана. Ми чилуємо, ніяких перемог.
А. Бля, серйозно, саме ця зброя у мене буде?
Chill, chill, girl, chill.
О!
Ммм, girl, ммм.
Help.
Угу. Але тут не один. Криса! А! Вони мені в спину. Оп! Опа, оп, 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 оп. Та ти задороб... Вмріть всі! Мені подобається цей сезон. Лисиці просто виглядають як псові, насправді вони далекі від котів та собак. Ну так, далекі, їм ще розвиватись і розвиватись. А, сімпсон! О, це їхній дім?
Скільки? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, бляха.
О! Всі сюди лізуть, нюхать диван, на якому сиділа кішечка.
Ну ні. О, hell no.
Я зараз буду стогнати.
Hell no.
А!
О, hell no.
На, де, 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 завжди. А! А!
Що? Що?
У! Зарізали кіберспорт! Ха!
Є.
На!
Пензликами віддубасив.
Chill, я на чилі. На! Е, Гомера машину постав назад. Постав назад. Я хотів машину його.
У, слепи.
Я не знав, до речі, що на ній їздити можна. Це унікальна машина. Що ти сюди прийшов?
Пітер, Пітер, Пітер.
Тупий Пейтер. Ай! Ай! Мене Пітери загріферили. В нас є спільнота у Телеграмі, у якій я публікую різні приколяси, трохи новин по Фортнайту й інших відеоіграх, а також нюдси, монтажу та анонси моїх трансляцій. Також у нас є чат-спільнота, де ми обговорюємо, спілкуємось, знаходимо собі тімейтів для гри і просто приколюємось. Посилання на спільноту в описі. Якщо хочеш мати більше, то долучайся.
Немає.
Nice shot. Мені подобається цей сезон. Мені подобається дизайн, все мені подобається. І зброя мені подобається, дуже гарно підібрали. Ха! Оце ідеально для нього емоція. Я думав, що воно не так виглядає, але я знайшов мо. Я думаю, він серед будинків, а він окремо. Ого, як у нього тут мало місця.
Ну, типу.
Діда їхнього, якщо би додали. Оцього, що говорить отаким голосом, ніби він зараз помре від вітру. Тут можна намалювати графіті?
Я забув, як його звати.
А, ось як. Тю! Все, це джі ті ей San Andreas, я малюю графіті. Це наш район. О, ти привіз цю машину. Давай, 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 давай.
А в тридцятку?
Є! Оце ти потужний. Бачу. Бум.
Тридцятка.
Мінус.
Вісімдесят.
На. Напотужнічали тут. Чуєш, тут є значок, я не знаю чому.
Дав пісню.
І хто його поставив, Пландерс його перекреслено, якби заборонено.
Сльорпи. Що вони мають проти релігійних вусатих чоловіків середнього віку?
О, о, о. До речі, я щось таке бачив, що тут є голова, ні, не з футурами, яка damage гасить. Я ось її одягнув.
Площа центральній.
А як буде в долину, будеш мати дитину.
Що? А тобі не випало, ні? Ти не бачиш це? В мене тут е- іграшка оцього клоуна. <laughs> Що?
Не рухайся.
Ти що, друкаєш?
Кличте мене Ярік Воділа.
Ярік. Ярік. Ай. Ярік. Ярік, вилазь. О, ди-ди-ди.
Ого.
Є, нокнули. А! Та ви задовбали, я скільки демеджу вносю. Ось о, добий отут, він ледве живий. Оце чорне. Е... Молодець. Ідеально, чітко. До речі, у містера Ді Фокса теж є свій ютуб канал, на якому він публікує відоси і частіше проводить етери по Фортнайту. Посилання на лиса буде в описі до цього відео. Раджу до перегляду.
Всім привіт, друзі! Це я, ваш дружок.
Боже.
А, бл...
Не матюкайся, бо зараз перестан... Ти вже не дружок, все, ти попущений.
Все, все.
Ти сам себе опустив, все, ганьба тобі.
Я, я своє привітання забув.
Ти своє заруїнив привітання.
Я хотів сказати привітання.
О боже, яка ганьба на цьому каналі такого. Ми маємо більше слів для висловлення. Матюки для невдах.
Соціал кредит.
Так, social credit мінус п'ять тисяч. Ми забираємо вашу кішку-дівчинку. Що? Килимок левіту? Дивіться, тут килимок, який дуже довго не... Нащо ти це зробив?
Де?
Тут килимок, який довго не вибивали, він затвердів. Совєтський такий.
А.
Принижено.
Ще чимось там.
О.
Ау, ау.
А, це ж Гомера машина.
Ого. О, машина.
Ого! <laughs> Оце у, у Гомера там запасний план в
Мені здалося.
План? Він возить з собою план?
бардачку. Он, горюча смесь.
Вибач.
Нормально вижив. Та йой.
Їдеш як справжній Гомер.
Йорій. А, а.
Нема.
Та завжди. Є.
Я йому дав.
І як е, сподобалось тобі?
<laughs> Футбольний м'ячик.
По-перше, ось це досвід. По-друге, футбольний м'яч. Треба його з води витягти. Завжди.
Ясно.
Це надовго.
А діти чим гратимуться?
Забудь його.
<laughs> Це так, це правда, додовго, я, я не очікував цього. Вилазь!
Ох!
Та пішов в сраку цей футбольний м'ячик.
Бургер.
Я хотів врятувати його для дітей. Ти не розумієш, я приманюю дітей.
Ладно, візьму. Візьми сльор.
Вподобайку поставте каджиту на відос, підпишися на канал та увімкни дзвінок, напиши коментар про погане чи хороше та прийди в наш караван і знайди собі знайомих кльових. А чому ти підписався Ілля Рис?
Цікаво. А це моє справжнє прізвище.
Рис? З двома с?
Угу, угу.
Це прикольно, мені подобається навіть це прізвище. Це звучить так оптимістично для партії.
А в тебе яке KhajBro?